Добрий вечір, любі мої друзі. Я достала дві свої кофти шерстяні, одна і друга. І оці два кольори будуть в цієї речі. Тобто буде лоскуткове шиття. Буде одна річ домашнього обіходу, яка буде зроблена з шерстяних кружочків. І коли в мене вже буде полотно, тоді я вже буду шити з нього то те, що я хочу зробити. А поки що я буду нарізати. Згадалися мені оці астрологи, які розповідають за гороскопи. І я неодноразово чула, що телець, тобто я телець, вони люблять насолоджуватись. І також чула багато разів, що вони ліниві. І так може здаватися, що телець це один такий знак, що любить цю насолоду, таке, знаєте, таке життя легеньке таке. Так, телець любить насолоджуватися. Я вже почала насолоджуватися. Я коли накривала оцей стіл клейонкою і ставила мій планшет, бо думаю, зараз це робота така нудна буде вирізати. Але ж в мене є мотивація, я знаю, що я буду робити і для кого я буду робити. Мені якось включило оцю енергію. Зараз буду слухати, вирізати. І оцей процес мене буде насолоджуватись. Я вже насолоджуюсь. І перш ніж насолоджуватись, телець, спочатку він все організує. Тобто навіть треба народити цю ідею, розумієте? І це дуже велика робота. Я можу місяцями ходити і не знати, що мені робити. І коли я вже змотивована, коли я вже приготовила все, навіть всі процеси в моєму житті проходять отак. Я коли вже все в мене готово, я тоді вже роблю саме оцей самий кайф із роботи, розумієте? Але ж ми не рахуємо оту всю підготовку, що була і так далі. Але ж сам процес вже робиться повільно. І тому кажуть, телець такий повільний, такий він повільний, такий отак от насолодитися процесом, життям, напоями, їжею і так далі. Так, це так, але ж нам ніхто це не приносить на блюдечко, розумієте? І коли я сама собі організувала, і от тоді я буду зараз сидіти і вам розповідати, як це добре різати, як це добре вирізати, оце все. <laughs> Розумієте? За цим усім стоїть велика робота. Але ж як добре все організувати і потім сидіти і насолоджуватись. Любі мої друзі, я починаю.